Герб Києва – геральдичний символ столиці України міста Києва. Чинний герб міста був затверджений та встановлений на фасаді будинку мерії тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На гербі Києва зображений срібний архангел Михаїл із вогняним мечем та щитом, на якому є хрест на синьому давньоруському варязькому щиті. Меч символізує захист, золотий хрест, світла і християнства, німб – символ святості. Раніше появу міського герба пов'язували з наданням магдебурзького права. За останніми дослідженнями Києву надано магдебурзький привілей тисяча чотириста дев'яносто четвертого року. Проте дані про герб у цей період були невідомі. Найстаріше зображення герба Києва в кольорі міститься на міських печатках шістнадцятого століття. Дослідник київських печаток Костя Антипович датував найдавнішу печатку з гербом міста приблизно тисяча п'ятисотим роком три. На ній у заокругленому щиті зображено лук зі стрілою чи двома стрілами, які натягують дві висунуті з хмари руки. Ймовірно, такий герб символізував порубіжне значення Києва, жителі якого постійно захищалися від нападів ворогів, переважно татар. Традиційно куша або лук фігурували у європейській геральдиці як символ диких і войовничих народів або регіонів, де ведеться війна чотири. Подібний сюжет дві руки натягують лук зі стрілою міститься в гербовнику Конрада Грюненберга, датованому тисяча чотириста вісімдесятими роками. Це кольорове зображення підписане як герб короля Русі, який є васалом хана конів фон Расен Джгаркан Теркан п'ять. Схожість цього герба із міським київським доволі очевидна, тому можна припустити, що такий символ міг використовуватися в Києві і раніше, ще у п'ятнадцятьох старший. У гербовнику Бартоша Папроцького тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року вказано, що на гербі міста Києва на той час було зображено святий Юрія, однак вживання такого герба не підтверджується іншими джерелами, тому деякі історики вважають, що Папроцький помилився і цей герб не мав відношення до Києва.
Герб із кошею пробув київським гербом аж до вісімнадцятого століття. Його зображення зафіксовано на міських хоругвах сімнадцятого століття, що зберігається в трофейній колекції військового музею Стокгольма. Хоча в пізньому середньовіччі київським міським гербом була рука з кошею, гербом київської землі слугував архангел. Так, Київське воєводство у складі Речі Посполитої мало такий герб – червоний щит із зображенням срібного ангела з опущеним мечем і піхвами. тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року герб міста міг зазнати змін. Саме тоді київський єпископ Йосиф Варещинський запропонував проєкт адміністративної реформи Києва. Місто мало бути розділено на три окремі самоврядні частини. Для кожного з міст Варещинський запропонував проєкт герба для Подолу витягнута з хмари рука, що тримає королівський скіпетр замість існуючого варварського лука з двома стрілами для нагірної королівської частини міста, витягнута з хмари рука, що тримає королівський вінець для Кудрівської гори з замком біскупа у пересіченому щиті вгорі Митра, а внизу герб Варещинських. Проєктам не призначено було здійснитися. На початку тисяча шістсот тридцятого року в гербі вже немає хмари, лук видозмінюється в розташований у стовп, тобто вертикально арбалет, який тримає одна рука. Такий трансформований символ маємо на інших київських міських печатках до тисяча сімсот вісімдесятого року. За часів Речі Посполитої герб воєводства був відмінним від міського. Його розміщували в трійці найвищих гербів цієї держави поряд з польським орлом та литовським вершником. За козацької держави герб архістратига ставили поряд із родовим гербом кожного гетьмана, а за московського панування його введено до великого герба Російської імперії і розміщено в центрі поряд з двоголовим орлом та внизу на щиті сполучених гербів великих князів.